Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, щоденно, не в оперативному режимі, а в аналітичному. З вами говоримо про події, що відбулися в світі. Звісно, через призму України. Зрозуміло, що про Україну говоримо, про війну, все, що відбувається, терористичні обстріли Російської Федерації по населених пунктах України. Про це з вами зараз все проговоримо. Ви, будь ласка, підпишіться на канал на цей, поставте вподобайку, в кінці обов'язково прокоментуйте. Це все важливо для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ми витісняли все проросійське, брехливе, маніпулятивне. І вчергове сьогодні в цьому відео про це вам розповім, розкажу і доведу це. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, друзі, сьогодні починаємо за традицією 4368 доба російсько-української війни, що почалась 19 лютого 2014 року, і 1426 доба від повномасштабної частини повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Значить, сьогодні чергово було і вночі, і вдень вже здійснено терористичні удари. По-іншому назвати це не просто не можна, а заборонено. Нічого спільного з веденням військових дій це немає. Це звичайні терористичні атаки від держави-терориста Російської Федерації. Значить, знову держава-терорист направила в Україну 145 засобів повітряного нападу, 13 з яких долетіли по 12 локаціях. Оце от кожна локація, куди прилітає, це терористичний акт. Це не війна, не воєнні дії, не військові дії, ніщо з цим не пов'язано. Це звичайні терористичні атаки. От тероризм, пам'ятаєте, 11 вересня 2001 року, да, в Сполучених Штатах, інші там терористичні вибухи. Все. Це один в один. Не фантазуємо, не видумуємо. І саме так, я переконаний, має бути кваліфіковано терористичні дії, терористичні атаки. І в світі має бути так кваліфіковано, як тероризм. А відповідно задіяні всі юридичні інші механізми відносно терористів. І в цій частині карати просто Російську Федерацію і всіх пов'язаних з ними, всі хоч трошки якось сприяють цьому, як терористичні пособниками терористичної організації. І відповідно так буде діяти. Я вам зараз докази навожу. По-перше, Харківщина. От прямо перед тим, як сідати записувати цим випуск, прилетіла ракета по Ізюму. Знову Ізюм. Це не лінія бойового зіткнення. І не біля неї. Далі, перед цим, просто зранку, декількома хвилями, Харків спочатку безпілотники, прильоти, потім хвиля перша ракет, друга хвиля ракет. І все це по Харкову.
Знову, це лінія бойового зіткнення? Ні, це хоч і прифронтова територія, мається на увазі сама область, але тим не менш, це не лінія бойового зіткнення. А значить, це звичайний терористичний удар, терористична атака Російської Федерації. Далі, Чернігівщина, Корюківський район. Знову енергетичний об'єкт. Чергова терористична атака. Далі, Дніпропетровщина, громади, просто перераховує там декілька громад. Миколаївська, Васильківська, Іларіонівська, Раївська громада. Різна інфраструктура, газогон в першу чергу. Газогон, не електрика навіть, газогон. Все, вони б'ють і по газу, щоб просто ви розуміли, усвідомили. Це не тероризм. Далі, Одещина, пошкоджена енергетична, ну в даному випадку електрична мається на увазі інфраструктура, і газова, знову ж, по газу б'ють. Одна людина постраждала. І це відбувається кожного, кожного дня. Звичайні терористичні, ну вони не звичайні, це просто жах. Але, на жаль, ми вже до цього призвичаємось потроху. Це просто буденність наша, сіра, страшна буденність. І світ, на жаль, до цього пристосовується. Але це ненормально. Це терористичні атаки кожного, кожного дня. В них, якщо щось стається, зараз там в Іспанії зійшов з рейок, два потяги зійшли. Міністр інфраструктури виходить і каже: дивуюсь, пряма ділянка дороги, були ремонти, все нормально, що там відбулося? Ну, подивимось, які будуть результати розслідування. Інші, які там кібератаки, інше щось залітає. О Боже, щось страшне. В Україні для них все нормально. Ні, не нормально. Держава-терорист, терористичні атаки. Фіксуємо і все юридично має бути відбуватися. Згідно держави-терориста. Що вони вчиняють геноцид українського народу. Ну, терористичні дії спрямовані такі масові, як, окрім геноциду, це ще можна назвати, згідно міжнародного права. Це звичайнісінький геноцид. От прямо зараз там мінуса величезні, вони б'ють по енергетичній інфраструктурі. Електрика, газ, водопостачання, водовідведення, тепло окремо там, де тепло подається. Не тільки газ, а ще й тепло, теплоносій. Зв'язок. Що це як не геноцид? Більш того, знову ж, це вони б'ють отак тут постійно кожного дня. Ще окремо є там масові удари, готуються до нього. Значить, є знову ж інформація. Кожного дня, я вас просто попереджаю. Мені надходить інформація, я вам її передаю. Адаптую і передаю ту, яку можна сказати. Значить, по-перше, вже є заряджені там споряджені кінжали і інші ракети крилаті, які готові для пуску. Далі, зараз передислоковуються з дальніх рубежів, з дальніх аеродромів на ближні для пуску, ну, з яких потім злітають, летять до пускових рубежів і стріляють стратегічна авіація Ту-95МС. Значить, готові ракети там Х-101, такого лайна в них багато. Х-99, Х-55 і інші.
От зараз ця інформація надходить, що вони готуються. Тому потенційно сьогодні може бути удар. Поки що про сам удар не попереджали, поки що про просто передислокації, що там частина готова. Заряджена і чекає, споряджена чекає для удару. Для команди, для удару. Більш того, Сирський, було у нього інтерв'ю, я там буду, можливо, потрошку його розбирати, але зараз вам окремо, що він сказав, значить, він говорить про те, що є інформація, що Росія буде тільки збільшувати виробництво безпілотників і всього цього лайна, яке потім на нас летить. Значить, потенційно, що вони можуть збільшити до того, що вони готові і можуть будуть пускати до 1000 безпілотників в день. Це інформація від головнокомандувача Збройних сил України Сирського. От що відбувається. І б'ють вони, звісно, по енергетичній інфраструктурі. Європа має в першу чергу про це також реагувати. Ми не маємо залишатися самі. Дякую величезна Італії, значить, яка надсилає нам обладнання для опалювальної мережі. Значить, на потужністю на 116 МВт. Ну, це багато насправді. І протягом ще 6 місяців обіцяють нам на 806 МВт також надіслати. Про це повідомив голова Офісу президента Кирило Буданов. Величезна дяка Італії. Хотілося б такої також активності від інших країн. Я розумію, що зараз їм трошки, можливо, не до цього, але тим не менш. А до чого тоді? Ну, якщо Україна не втримається, вам тоді буде на всі інші проблеми абсолютно фіолетово. Бо буде абсолютно інша історія. Російська Федерація на порозі, в домі вже буде. Але давайте повернусь до цього. Зараз поки розповім вам про те, що відбувається в Ірані. І постійно вам говорю, чому це важливо нам слідкувати за тим, що відбувається, за цією революцією в Ірані. Бо це безпосередньо також впливає на те, що відбувається в Україні. Яким чином? Значить, знову, по-перше, Іран – це вісь зла, яка підтримує країна, партнер, чи друг, чи союзник, неважливо, яка підтримує Російську Федерацію, терориста і окупанта. Значить, і військовим шляхом, до речі, там було безпілотником знищено один з кораблів в Каспійському морі, <clears throat> який потенційно доставляв з Ірану до Російської Федерації саме зброю. Але це було там декілька днів тому, до речі, новину хотів вам розповісти, чомусь не розповів. Мабуть, було інше багато новин, але в будь-якому випадку говорю про це зараз. Далі, нафта і все інші нафтопродукти. Мало того, що допомагають цьому, так ще й Іран один з світових лідерів по запасах цих нафтопродуктів. І відповідно, якщо прийде там зовсім інша людина до влади, то можна впливати й на ціну нафтопродуктів.
А значить, знизити. Нагадаю, що ця держава-бензоколонка, зараз не про Іран, а про Російську Федерацію, тримається в основному виключно на цих грошах, закуповує зброю, платить своїм всім, кого наймає, для того, щоб приходили, вбивали людей в Україні. Немає грошей, немає фінансування війни. Трошки, звісно, все складніше, але якщо примітивно говорити, то воно ось так. Тому нам безпосередньо важливо, що відбувається в Ірані. А в Ірані, значить, наступне. Ми знаємо про те, що там величезні ці заворушення, ну, я вважаю, що це революція, значить, вона продовжує рухатись. Сполучені Штати її підтримують, да, закликають. Там, Трамп теж підтримує, говорить, що виходьте, чиніть протистояння з місцевою тією владою національною. Да, там. Значить, багато загиблих, навіть Аятола Алі Хаменеї, це найвищий духовний лідер, хоча духовністю там, в принципі, не пахне і близько, бо вбиває просто величезну кількість людей. Він підтвердив декілька тисяч загиблих, але звинуватив в цьому Трампа, я вам про це вчора говорив. Але, знову ж, значить, виходять і говорять, що Іран погрожує стратою людей, які були заарештовані. Ну, тобто, всіх, ну не всіх, але там частину, кого заарештували, вони стратять. Отак. Чому суть? Значить, там один із пояснює зсередини Ірану, значить, деякі кримінальні ті справи, які були заведені проти затриманих, вони кваліфікуються як мохарабе, що в перекладі війна проти Бога. Тобто на їх в ісламі для них це одне з, тим паче в Ірані, да, це одне з найбільших і найгірших злочинів, які можна вчинити. Війна проти Бога. От, відповідно, воно карається стратою. Ну, от бачите так, якщо ви проти влади, яка себе вже мнить Богом, то вас будуть страчувати. Ось така історія. Трамп говорив, що якщо вони будуть продовжувати робити такі вбивства, то ми втрутимось. Ну, здається, вже час цим займатися. Значить, за інформацією правозахисна група «Грана», вона говорить, що зараз підтверджено 3308 людей, що загинуло, а також ще потребує підтвердження 4382 випадки вбивства. Тобто ще от друге число не підтверджено. Загалом близько 24 тисяч арештів. От просто уявіть, ще там яку частину людей може бути страчено. От мені здається, якраз пану Трампу час втрутитись і займатися саме цим, а не постійна ескалація відносно Гренландії, причому ескалацію з Європейським Союзом.
Значить, Урсула фон дер Ляєн говорить, переходжу просто плавно до цієї всі теми, значить, говорить, що вони, Європейський Союз, готовий до скасування угоди про торгівлю зі Сполученими Штатами. Торгівельна угода, яка була підписана, я нагадаю, що минулого року, коли Трамп почав цю тарифну війну, він почав і не тільки з Китаю, він також, в принципі, на більшість країн світу наклав додаткові тарифи, бо вони порахували, що там негативне сальдо торгівлі, що там імпортують вони більше, ніж експортують, і тому так не може бути. Тому вони встановили тарифи на імпорт. От, і коли почалася ця, в тому числі під ці дії цих тарифів потрапили європейські країни, країни Європейського Союзу, принцип країни Європи, да, значить, були там перемовини, домовились до певних там компромісів, скажімо так, і була укладена торгівельна угода. Так от, цю торгівельну угоду, яку, скажімо так, певні преференції, да, все ж таки це там покращення певного стану, що вдалося вибити для Сполучених Штатів, от зараз вони це все можуть втратити. Тобто був якийсь, знаєте, якісь відносини, там можна назвати нуль, да? Потім Трампу вдалося вибити кращі умови для Сполучених Штатів порівняно з Європою. А зараз вони можуть відкотитися назад та ще й втратити нормальні відносини з Європейським Союзом. Значить, що передбачала та угода? Значить, там домовились вони, що буде все одно там на певні товари і послуги 15% буде накладено на імпорт, да, в Сполучені Штати з Європейського Союзу, а також з Сполучених Штатів в Європу на промислові товари і певну частину агропромислової продукції нуль. Ну, чудова, начебто, угода, да, ви отримуєте там, ну, тобто є певний позитивний баланс до Сполучених Штатів, але Трамп зараз своїми діями все це може скасувати, бо дуже серйозно налаштований Урсула фон дер Ляєн, яка президентка Єврокомісії, і Бернд Ланге, який голова комітету Європарламенту з міжнародної торгівлі. От він говорить, що готовий призупинити роботу над цією угодою, над цим документом, тобто її впровадження. Ми готові призупинити і діяти більш рішуче. Далі була заява, що готові взагалі зробити це на 93 мільярди євро. Обмежити торгівлю, певні компанії американські і їхній там вплив в Європі на 93 мільярди євро. От що говорять. Більш того, самі Європі, Євросоюз налаштовані дуже рішуче. І говорять, ми готові до цього протистояння. Для чого воно, не зрозуміло. Щоб що? Ну, дивіться, зараз буде 20-х число Давос, це там економічний форум, да, Швейцарія. Ну, це буде дуже жарко, дуже спекотно, дуже гаряче. Ці всі перемовини, всі ці розмови, дискусії, можливо, там навіть лайки, можливо, і бійки, не знаю. Але буде дуже гаряче в зимову пору, в зимових горах, але тим не менш. Бо всі ці якраз перемовини там будуть відбуватися.
І в даному випадку погано в цьому всьому, що Україна відходить в даному випадку на другий план. Що позитивно тут для України? Ну, можливо, Європейський Союз буде більше прокидатися, бо він розуміє, що у нього зліва, да, загроза, не просто загроза, вони вже війдуть, точніше, проти них веде війну Російська Федерація, поки що на стадії гібридної частини її, да? І єдине, що їх тримає від повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, це Україна. А з правої частини тисне Сполучені Штати. І що фактично і зсередини ще є там падлюки, які розвалюють Європейський Союз. Що треба все ж таки консолідуватися. В кожній країні є праворадикальні сили, які там фінансуються в першу чергу з Російської Федерації. І що зараз момент істини, що якщо вони не зберуться, вони погано закінчать. Взагалі Європейський Союз може зникнути з карти як об'єднання. Фінансово, економічне, це політичне об'єднання як таке. Зникне, буде окрема країна і знову буде роздрай. Як там, розділяй та володарюй, по Макіавеллі. Про це мріє Російська Федерація, про це мріє Китай. Ну, як бачимо, і Сполучені Штати також, адміністрація Трампа в даному випадку також була б не проти, щоб краще впливати на окремі країни. Але Євросоюз, якщо він лишається в тому форматі, як є, то він буде, звісно, сильніший. Він зараз сильніший, ніж кожна країна Європейського Союзу окремо. І має тільки посилитись. Нарешті дійти до цього усвідомлення і тями. І що без України цього не відбудеться, вони нічого зробити не зможуть. Що Україну треба інтегрувати. Я вам неодноразово, якщо пам'ятаєте, мені постійно пишуть, та що ти фантазуєш? Я вам говорив, що я переконаний, що Україну візьмуть раніше. Але не через те, що там виконуються певні умови. Навпаки, без цих умов візьмуть, які зараз виставлені. Потім ми їх будемо виконувати вже як члени Євросоюзу. Там, можливо, нам певні, скажімо, до речі, це останнім часом була заява, що готові брати Україну, але там без голосування вони не будуть впливати Україна на голосування там Європейській Раді і так далі. Але доступ до фондів, доступ до ринків, доступ там до певних історій, да, там, до того ж оборонного загалом комплексу, да, вже буде зовсім інше, як члена, повноцінного члена Європейського Союзу. Ну, так я й думаю, що візьмуть. І чим Європа скоріше до цього додумається, чим скоріше буде інтегрувати Європейський Союз Україну, тим краще. І для Європи, ну і для України, звісно. Не зможе Європа протриматись без України, як Україна без Європи. Це вже очевидно. Що ще треба статися? Щоб над Гренландією висів строкатий прапор Сполучених Штатів? Чи Росії, чи Китаю? Що тоді, зрозуміло, Європа нарешті, що без України буде дуже важко.
Далі, значить, пам'ятаєте про Раду миру, яку сказав Дональд Трамп, що він запрошує там на постійній основі, типу мільярд євро, і ви члени Європейської, не Європейської ради, а Ради миру під його головуванням. Значить, Кремль говорить, що їх також запросили, але запросили має опікуватись відбудовою Гази. Ну просто бред, ну це таке, ну коротше, ну яка це Рада миру, якщо ви запрошуєте найбільших агресорів, які порушують цей мир? Орбан також підсвинок це вискочив, також почав розповідати, що єно і нас запросили, ми не відмовили. Це не Рада миру. Розумієте? Якщо там Російська Федерація. Це якийсь, я ж вчора вам казав, це ми не ходимо в фазу ретроградного Меркурія, а фазу проактивного абсурду. Мається на увазі весь світ. Друзі, дякую, що додивились сюди. Підтримуємо наші сили безпеки і оборони, хлопцям і дівчатам. Важливо знати, що ми в них є тил і опора, донати на них. І давайте триматися разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі. І слава Україні!